Доброго дня, дорогі наші клієнти! Сьогодні у нас дуже насичений день. Сьогодні у нас неділька. Маємо дуже багато замовлень, доставочок. Все вам розкажемо, покажемо, що в нас виходить і які в нас є сьогодні замовлення. Є дуже багато букетів, що будуть забирати самі клієнти. І є в нас гарні, шикарні, файні, шикарні доставочки. Є в нас два букетики по 101 розу. Один білий, але буде запакований. І один червоний. На дуже красивий ювілей для коханої дружини. Замовив чоловік із-за кордону. І ми вже потрошки готуємося. Один букетик у нас вже готовий. Зараз вам Вітуся покаже. Точніше, вже два готові. Вже сись ми доробляємо. Останній штрих у нас ленточка. Файний бантик із ленточком. Получився от такий. Так дуже ніжно, гарно. Такий бантик із ленточкою. І вже два у нас повністю готові. Третій 101 ми вже приготували і йдемо пакувати. А ще моя помічничка готує 101, зачищає 101 трояндочку червону, теж на доставочку. Такі два букетики у нас вже готові. І приступаємо до 101 троянди. Одну нам треба запакувати, а одну нам треба ще скласти. Ще у нас буде наша трендова сумка. Авторська. <laughs> Буде у біло-червоному кольорі. Теж ми вам зараз покажемо готовий результат. Подивіться, яка гарна красота. Просто неймовірно. Підібрали всі відтінки. Дуже гарна упаковка. Гарно тримається. Такий красивий бант, який прикрашає цей шикарний букет. Для коханої дружини. Теж 101 роза. Червона, класика. Але коротка роза. 70 сантиметрів. Ось така красота. І ми знову спішимо на доставку.